Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на ремонті китаєць iClebo O п'ять. Можливо, неправильно прочитаю, з дефектом топлений. Він не вмикається. До нього є ще окремо такий ось пульт. Зараз. Такий ось пульт. Док-станцію показувати не буду. Витягнув акумулятор і шукав, як розібрати на просторах інтернету. Взагалі нічого немає. Тож, поїхали. За кадром відкрутив гвинтики на нижній частині корпуса. У нас ідуть P H. Ось наш P H. І зіштовхнувся з тим, що передня кришка, там де він під час удару, він не піднімається, щось його тримає. Бо от так, так, світло, світло. Можемо спостерігати, в нас половина вже піднялась кришки, а інша ні. Тому шукаю, що можна далі зробити йому. Знайшов по сторонам такі ось є дві заглушки з двох сторін. Зараз ми попробуємо його підняти. Ага, у нас плата іде, щоб не зацепити плату. Так, є. Ага, доволі просто все. На перший погляд. Є. Ще можемо спостерігати сліди залиття. Конденсат, дивіться, бачите? Мокро. Таке доволі цікаве рішення свистка вісімсот два. Це у нас Wi-Fi. І основна плата у нас, дивіться, як зум, зум. Зробив стабілізацію. Зараз я піднесу поближче до камери. Що ж, попробуємо зараз це все пропаять, але я не знаю, чи його вдасться підняти. Бо це китайський ноунейм, і на них, напевно, більш за все, що запчастини просто не постачаються. Тут залитік, ця зона залиття. І з іншої сторони теж у нас залиття. Що ж, попробуємо це все прочистити, пропаяти, і вже буде видно по платі. Під час пайки цієї мікросхеми в мене згоріло жало. Дуже дивно, що воно згоріло. По паяльній станції No Tip вставляємо інше жало. Просто це все одним кадром зняти. По зручності.
Все, як можемо спостерігати, пішов нагрів. От такі у нас бувають казуси. Працюємо далі. Тестовий запуск від блока живлення п'ятнадцять вольт один ампер. Пише hello. І щось думає. Показує, що йде зарядка. App. Пише low battery. Засвітився. Хоча в нас...
충전이 필요합니다.
Йошкин ти бабай. Ти кого хоч налякаєш. Low battery. Він не бачить батареї, бо в нас йде від блока живлення. Давай-ка дамо йому батареєчку. Вмикаємо йому живлення. А від батареєчки він не хоче вмикатися. Включився. Але з затримкою. Дуже довго затримкою. Що нам він покаже? Іде зарядка. App. Мені так здається. Пише low battery. Навіть при повному е, заряд.
충전이 필요합니다.
Підемо за методичкою по китайському, друзі.